Це відео видалять за годину. У мене є секретний архів Павла Глоби з датою 2019 рік. Там точна дата падіння Росії і як Трамп її розірве на 7 частин за 3 роки. Перший етап уже почався. Слухай швидко. Вітаю у найнебезпечнішому куточку інтернету. Це «Тінь правди». Тут розкриваються секрети. Сьогодні у мене є документ, який може коштувати мені життя. Заборонений архів Павла Глоби з передбаченнями, які збуваються прямо зараз. 24 вересня 2025 року. Третя ночі. Невідомий контакт передає мені USB-флешку з червоним черепом на етикетці. Всередині 247 аудіофайлів, датованих березнем 2019 року. Голос Павла Глоби. Але не той Глоба, якого знає публіка. Це інший чоловік. Змінений, наляканий. Він говорить речі, за які його могли би знищити. На одному з записів він каже дрижачим голосом: «Я бачу кінець Північної імперії. Не абстрактно, а конкретно. Дати, імена, послідовність подій. Це станеться швидше і жорстокіше, ніж хто-небудь уявляє. Трамп рознесе Росію на 7 частин, і це почнеться в січні 2025 року». Найстрашніше те, що в архіві є не тільки пророцтва. Там документи, копії секретних листів, фотографії, схеми. Ніби хтось з кремлівських кіл передав Глобі інформацію, яка мала залишитися таємницею назавжди. У найпершому записі, датованому 3 березня 2019 року, Глоба говорить майже шепотом: «Мені показали карти майбутнього, не астрологічні, військові. На них позначені лінії розколу великої країни. Семеро нових кордонів там, де зараз один. І ім'я людини, яка це зробить – Трамп. Не силою зброї, а силою економіки та дипломатії». Далі він описує механізм, який здається неможливим. Спочатку відрізуватимуть фінанси. Кожну артерію, кожен капіляр грошових потоків. Потім технології. Жоден чип, жодна деталь не потрапить в імперію. Далі енергетика. Світ відмовиться купувати російську нафту за будь-яку ціну. І нарешті дипломатія. Росію виженуть з усіх міжнародних організацій. Найжахливіше те, що все це вже відбувається. Кожен пункт плану Глоби реалізується з точністю годинникового механізму. У записі від 15 березня 2019 року Глоба називає конкретні назви майбутніх держав. Перша – Московська республіка. Вона займатиме територію від Смоленська до Ярославля. Столиця залишиться в Москві, але це буде зовсім інша країна. Демократична, європейська, відкрита світу. Друга – Санкт-Петербурзька федерація. Від Карелії до Новгорода. Вони одразу подадуть заявку на вступ до ЄС і НАТО, і їх приймуть протягом року.
Третя – Сибірська республіка. Найбільша за територією, найбагатша за ресурсами. Від Уралу до Байкалу. Китай спробує її поглинути, але американці не дозволять. Четверта – Далекосхідна демократія. Владивосток стане азійською Женевою, через неї проходитимуть всі торгові шляхи між Америкою та Азією. П'ята – Кавказька федерація. Об'єднає всі кавказькі народи під захистом Туреччини та США. Чечня нарешті отримає незалежність. Шоста – Уральська держава. Промисловий центр нової Євразії. Німецькі та американські корпорації інвестуватимуть туди сотні мільярдів доларів. Сьома – Північна автономія. Архангельськ, Мурманськ, арктичні території. Вони контролюватимуть північний морський шлях разом з Норвегією. Найдетальніший запис датований 22 березня 2019 року. Глоба описує точну послідовність подій. Січень 2026-го. Трамп повертається в Білий дім. Першими словами його інаугураційної промови будуть «Час розплати настав». Це сигнал для початку операції. Лютий 2026-го запрацюють нові санкції, не такі, як раніше. Повна економічна блокада. Кожна російська компанія, кожен російський банк, кожен російський чиновник буде відрізаний від світової фінансової системи. Березень 2026-го Китай офіційно відмовиться від союзу з Росією. Пекін зрозуміє, що майбутнє за Америкою, не за агонізуючою імперією. Квітень 2026-го почнуться внутрішні заколоти. Губернатори в регіонах оголосять про непокору Москві. Перший це зробить Татарстан. Травень 2026-го армія розколиться. Частина генералів підтримає центр, частина – регіони. Починається громадянська війна. Червень 2026-го. Міжнародний суд в Гаазі виносить ордери на арешт всього керівництва Росії. Їм більше нікуди тікати. Липень 2026-го. Олігархи масово зрікаються російського громадянства. Вони вже давно підготували запасні плани. Серпень 2026-го. Народні повстання в великих містах. Люди виходять на вулиці не з політичними вимогами, а з вимогами їжі та ліків. Вересень 2026-го. Кремль втрачає контроль над ядерною зброєю. Американські спецслужби негайно вводять свої команди для захоплення стратегічних об'єктів. Жовтень 2026-го. Офіційне оголошення незалежності семи нових держав. Листопад 2026-го. Останній президент Росії втікає до Північної Кореї або Ірану. Грудень 2026-го. Кінець Російської Федерації як держави.
У найзловіщішому записі Глоба розкриває, чому саме Трамп стане могильником Російської імперії. Він інший. Попередні американські президенти боялися повністю знищити Росію. Думали про баланс сил, про ядерну загрозу, про непередбачувані наслідки. Трамп не боїться. Для нього Росія не геополітичний суперник, а персональний ворог. У нього є команда людей, які десятиліттями готували план демонтажу російської держави. Вони знають кожну слабкість системи, кожну точку прикладення сили. Найголовніше, він розуміє, що Росію не можна реформувати. Її можна тільки знищити і створити на її місці щось нове, як це зробили з Німеччиною після Другої світової. Глоба описує конкретні інструменти, які використає Трамп. Перший інструмент – економічна війна. Не санкції, а повна блокада. Росія не зможе продати жодного барелю нафти, жодного кубометра газу. Другий інструмент – інформаційна війна. Американські спецслужби розкриють всі таємниці кремлівського режиму. Швейцарські банки, офшорні рахунки, таємні палаци – все стане відомо. Третій інструмент – дипломатична ізоляція. Навіть союзники Росії відвернуться від неї. Китай, Індія, Іран – всі зрозуміють, що співпраця з агонізуючою імперією тільки нашкодить їм. Четвертий інструмент – підтримка сепаратистів. Америка офіційно визнає право регіонів на самовизначення, дасть їм гроші, зброю, дипломатичну підтримку. Окремий великий розділ Глоба присвячує ролі України. Маленька країна стане детонатором вибуху великої імперії. Україна не просто переможе у війні, вона стане прикладом для всіх пригноблених народів Росії. Коли татари побачать, що українці змогли відстояти незалежність, вони теж захочуть волі. Коли чеченці побачать, що маленька армія може розгромити велику, вони теж візьмуться за зброю. Україна стане центром нової східноєвропейської цивілізації. Через неї новостворені держави увійдуть в європейську спільноту. Найпророчіше в цьому розділі. У 2029 році Київ стане столицею Східноєвропейської Федерації, нового союзу демократичних держав від Балтії до Кавказу. Президентом цієї федерації стане українець. Глоба детально описує реакцію Китаю. Спочатку Пекін спробує врятувати Москву. Не з дружби, а з прагматичних міркувань. Слабка Росія їм потрібна як буфер між Китаєм та Заходом. Але коли стане зрозуміло, що імперія приречена, Китай миттєво змінить позицію. Він першим визнає незалежність Сибірської республіки і запропонує їй альянс. Найцікавіше почнеться потім. Китай спробує економічно поглинути Сибір, але американці цього не дозволять. Почнеться нове протистояння вже між США та Китаєм за контроль над сибірськими ресурсами.
Ця боротьба триватиме десятиліття. І в результаті Сибір стане найбагатшою країною світу, граючи на суперечностях між двома наддержавами. Найстрашніший запис присвячений особисто Путіну. Останні дні диктатора будуть жахливими. Він сховається в бункері під Уралом, оточений кількома десятками охоронців. Зв'язок з зовнішнім світом буде втрачено. Він спробує використати ядерну зброю, але генерали відмовляться виконувати накази. Деякі з них перейдуть на бік повстанців, інші просто втечуть. В останній день він буде один. Навіть найвідданіші соратники покинуть його. І тоді він зрозуміє страшну правду, що вся його імперія була лише карточним будинком. Смерть прийде не від ворогів. Серце не витримає усвідомлення повної поразки. Медики констатують інфаркт, але насправді це буде розрив від люті і безсилля. Глоба передбачає колосальні економічні зміни. Світова економіка отримає найбільший шок з часів падіння СРСР. Спочатку паніка на всіх біржах, ціни на енергоносії злетять, потім різко впадуть. Але вже через рік почнеться бум. Сибірські ресурси надійдуть на світовий ринок під контролем демократичних урядів. Це знизить ціни на все – від бензину до металів. Нові держави стануть найшвидше зростаючими економіками світу. Інвестори вкладуватимуть туди сотні мільярдів доларів. Рівень життя підніметься в 5-10 разів за декілька років. Росіяни, які переживуть розпад, через 10 років подякують долі за те, що імперія зникла. Вони житимуть набагато краще, ніж могли би мріяти за часів диктатури. Найстрашніший розділ стосується ядерної зброї. Це буде найнебезпечніший момент в історії людства. Тисячі боєголовок розкидані по величезній території, яка втрачає централізоване управління. Американці підготували спеціальну операцію. Вони введуть свої команди одночасно на всі ядерні об'єкти. Росіяни навіть не встигнуть зрозуміти, що відбувається. Частину зброї вивезуть в США для утилізації, частину передадуть під міжнародний контроль, але деяка кількість боєголовок зникне безслідно. Ці боєголовки з'являться на чорному ринку. Терористи, диктатори, секти спробують їх купити. Початок другої тисячі 30-х років буде найнебезпечнішим періодом в історії. Глоба бачить і духовні зміни. Російська православна церква розколиться. Частина священників підтримає нові демократичні держави, частина залишиться вірною старому режиму. З'являться нові релігійні рухи. Люди шукатимуть духовні відповіді на питання, як могло статися, що велика країна просто зникла. Найцікавіше, в Сибіру відродяться давні шаманські культи. Молодь звернеться до дохристиянських традицій, шукаючи автентичну ідентичність. А в Москві з'явиться нова православна церква, незалежна від патріархії. Вона стане символом духовного оновлення. Культурні зміни будуть радикальними. Російська мова поступиться місцем місцевим мовам. У Татарстані заговорять татарською, в Якутії – якутською.
З музеїв зникнуть всі експонати, пов'язані з імперським минулим. Замість них з'являться експозиції про демократичну боротьбу та права людини. Література також зміниться. Молоді письменники писатимуть не про велич імперії, а про радість звільнення від тиранії. Найсимволічніше – пам'ятники. Всі монументи диктаторам і імперським діячам будуть знесені. На їх місці поставлять пам'ятники жертвам репресій. Розпад імперії спричинить величезні міграційні потоки. Мільйони людей шукатимуть нове життя в нових державах або за кордоном. З Сибіру в Європу поїдуть сотні тисяч молодих спеціалістів. Вони принесуть з собою знання про ресурси та технології. А назад в нові сибірські держави приїдуть інвестори та підприємці з усього світу. Почнеться новий золотий вік освоєння Сибіру. Через 20 років етнічна карта Євразії повністю зміниться, з'являються нові нації, змішані культури, невідомі досі ідентичності. Звільнення від диктатури дасть потужний поштовх науковому розвитку. Російські вчені, які роками працювали на військово-промисловий комплекс, переключаться на мирні проекти. У Сибіру з'являться найсучасніші центри розробки штучного інтелекту. Дешева енергія та високоосвічені кадри зроблять регіон новою Кремнієвою долиною. Космічна промисловість також переживе ренесанс. Але тепер вона працюватиме не на престиж диктатора, а на комерційні проекти. Найголовніше – екологія. Нові уряди інвестуватимуть мільярди в очищення природи від десятиліть промислового забруднення. Падіння Росії змінить всю систему міжнародних відносин. ООН буде реформована, Рада безпеки розширена. Європа отримає доступ до величезних ресурсів без посередників. Енергетична незалежність від диктаторів стане реальністю. Але найголовніше – психологічний ефект. Світ зрозуміє, що навіть найсильніші диктатури не вічні. Це надасть надію всім пригнобленим народам. Китай залишиться єдиною авторитарною наддержавою, але він буде оточений демократіями і не зможе відкрито загрожувати світу. Глоба розповідає і про долі конкретних людей. Дружина диктатора втече до Швейцарії ще до початку колапсу. Вона вже підготувала документи на нове ім'я і купила будинок в Альпах. Діти олігархів, які навчаються в західних університетах, офіційно відрекуться від батьків. Вони захочуть почати нове життя під новими іменами. Прості співробітники спецслужб масово здаватимуться новим владам. Вони принесуть з собою архіви з компроматом на всіх колишніх керівників. А прості російські громадяни переживуть культурний шок. Багато хто просто не зможе повірити, що імперії більше немає.
Але радіти передчасно. Кінець старої імперії породить нові проблеми. Організована злочинність спробує заповнити владну порожнечу. З'являться приватні армії на чолі з колишніми спецназівцями. Вони намагатимуться контролювати ресурсні регіони силою. Терористичні групи також активізуються. Вони використають хаос для захоплення зброї та створення власних анклавів. Найстрашніше – сепаратисти-екстремісти. Деякі регіони спробують створити етнічно чисті держави і почнуть гонити меншини. Жінки зіграють ключову роль у побудові нових держав. Вони менш схильні до насилля та корупції. Перші президенти кількох нових держав будуть жінками. Вони принесуть з собою культуру діалогу замість конфронтації. Жіночі організації стануть основою громадянського суспільства. Саме вони організовуватимуть допомогу жертвам війни та репресій. Найсимволічніше, у новій Московській республіці мером стане жінка. Це буде остаточний символ розриву з патріархальним минулим. Нові держави отримають в спадок екологічно зруйновані території, але у них буде мотивація та ресурси все виправити. Сибір стане полігоном для найсучасніших зелених технологій, сонячні та вітрові електростанції, геотермальна енергетика. Очищення рік і озер перетвориться на національні проекти. Байкал знову стане найчистішим озером планети, а Арктика отримає особливий міжнародний статус. Там буде заборонено будь-яку промислову діяльність. Освітні системи нових держав повністю відмовляться від радянсько-російської моделі. Замість зубріння буде креативність. Англійська мова стане обов'язковою з першого класу. Діти вивчатимуть світову історію, а не міфи про імперську велич. Університети запросять викладачів з усього світу. Сибірські вузи стануть одними з найпрестижніших у світі. Найголовніше – виховання толерантності. Нові покоління виростуть без імперських упереджень та ксенофобії. Навіть спорт зміниться. Замість одного російського олімпійського комітету буде 7 нових. Футбольна збірна Сибіру через 10 років виграє чемпіонат світу, а збірна Татарстану стане чемпіоном Європи. Зимові види спорту переживуть справжній ренесанс. Нові держави інвестуватимуть мільярди в спортивну інфраструктуру. А головне – зникне державний допінг. Спортсмени нарешті зможуть змагатися чесно. Культура переживе справжній вибух. Художники, письменники, музиканти отримають свободу творчості. З'являться нові кінематографії. Сибірське кіно стане відомим у всьому світі своєю самобутністю.
Література також розквітне. Молоді автори писатимуть про свободу, кохання, надію замість пропаганди. А театри поставлять п'єси про боротьбу за незалежність. Ці вистави увійдуть до скарбниці світового мистецтва. Охорона здоров'я кардинально зміниться. Замість радянської моделі прийде західна система страхування. Середня тривалість життя в нових державах за 10 років зросте на 15-20 років. Люди перестануть померти від стресу та алкоголізму. З'являться найсучасніші медичні центри. Сибір стане центром розвитку персоналізованої медицини. А головне, зникне корупція в медицині. Лікування стане доступним для всіх, незалежно від статків. Сибір перетвориться на найбільшу житницю світу. Родючі землі нарешті почнуть використовуватися ефективно. Прийдуть найсучасніші технології – дрони, штучний інтелект, точне землеробство. Врожайність зросте в рази. Екологічно чисті продукти з Сибіру стануть брендом на світових ринках. Made in Siberia означатиме найвищу якість. А головне, фермери перестануть залежати від державних дотацій. Вони працюватимуть на справжньому ринку. Нові держави створять власні валюти, прив'язані до долара або євро. Інфляції більше не буде. З'являться сучасні банківські системи з повною прозорістю. Корупція стане неможливою. Фондові ринки нових держав стануть найприбутковішими у світі. Інвестори заробляють сотні мільярдів. А криптовалюти отримають офіційний статус. Блокчейн забезпечить прозорість усіх операцій. Транссибірська магістраль стане найшвидшою залізницею світу. Поїзди розвиватимуть швидкість до 400 км на годину. З'являться нові аеропорти європейського рівня. Перельоти між новими столицями займатимуть години. Автомобільні дороги досягнуть німецьких стандартів. Подорожі Сибіром стануть безпечними та комфортними. А в містах з'явиться електротранспорт. Екологія стане пріоритетом для всіх урядів. Кожна нова держава розвиватиме альтернативну енергетику. Залежність від нафти та газу зменшуватиметься. Сибір стане світовим центром виробництва водню. Екологічно чисте паливо замінить вуглеводні. Ядерна енергетика також оновиться. З'являються малі модульні реактори нового покоління. А головне, енергія стане дешевою та доступною для всіх. Бідності більше не буде. Сибір перетвориться на туристичну мекку. Мільйони людей приїжджатимуть подивитися на Байкал та тайгу. З'являться сучасні готелі та курорти світового рівня. Екотуризм стане однією з основних галузей економіки. Камчатка перетвориться на російську Ісландію. Гейзери, вулкани та гарячі джерела притягнуть туристів з усього світу.
А Архангельськ стане воротами в Арктику. Круїзи до Північного полюсу стануть популярним видом відпочинку. Байконур стане міжнародним космодромом під управлінням ООН. Звідти стартуватимуть місії на Марс. Російські ракетні технології об'єднаються з американськими та європейськими. З'явиться новий тип космічних кораблів. Сибірські ресурси використовуватимуться для будівництва космічних станцій. Почнеться промислове освоєння космосу. А головне, космос стане мирним. Військові програми припиняться, увага переключиться на наукові дослідження. Звільнення науки від ідеологічного тиску призведе до революційних відкриттів. Російські вчені внесуть величезний вклад у світову науку. У медицині з'явиться ліки від раку та СНІДу. Сибірські біотехнологічні центри стануть найкращими у світі. У фізиці буде зроблено прорив у сфері термоядерного синтезу. Енергетичні проблеми людства будуть вирішені. А в екології буде створено технології очищення атмосфери. Глобальне потепління зупиниться, соціальна нерівність різко зменшиться. Нові держави будуть будуватися за скандинавською моделлю. З'явиться потужний середній клас. Освіта та медицина стануть безкоштовними та якісними. Корупція зникне завдяки цифровим технологіям, всі урядові рішення будуть прозорими. А головне, люди перестануть боятися влади. Демократія стане не словом, а реальністю. Молодь стане рушійною силою змін. Люди до 35 років займуть ключові позиції в нових урядах. З'явиться нове покоління політиків без радянського минулого. Вони будуватимуть справді європейські держави. Молодіжні організації стануть основою громадянського суспільства. Вони контролюватимуть владу знизу. А освітні програми по всьому світу вивчатимуть сибірський феномен як приклад мирного переходу до демократії. Церква переживе духовне відродження. Священники стануть справжніми пастирями, а не слугами влади. З'являться нові богословські школи, що вивчатимуть соціальне Євангеліє. Віра стане силою добра, а не пригнічення. Міжконфесійний діалог досягне небаченого рівня. Православні, мусульмани, буддисти працюватимуть разом. А головне, зникне релігійний фанатизм. Віра стане особистою справою кожної людини. Жінки отримають рівні права не тільки на папері, але й у реальності. З'явиться справжня гендерна рівність. Жіночі права стануть одним з пріоритетів нових конституцій. Дискримінація буде кримінально караною. У парламентах нових держав жінки займатимуть не менше 50% місць. Це кардинально змінить політичну культуру. А материнство отримає повну державну підтримку. Народжуваність зросте втричі. Екологія стане державним пріоритетом номер один.
Природа отримає конституційні права, всі промислові підприємства переведуть на зелені технології, забруднення навколишнього середовища припиниться, створять величезні національні парки, третина території буде взята під охорону. А відновлення лісів стане національною програмою, Сибіру повернуть її первісну красу. Культурне життя переживе справжній ренесанс, з'явиться тисячі нових талантів у всіх сферах мистецтва. Кінематограф нових держав завоює світові кінофестивалі, сибірські фільми отримуватимуть Оскари. Література досягне нових висот, з'являються письменники світового рівня, що прославлять свої країни, а музика стане символом свободи. Сибірські виконавці виступатимуть на найбільших сценах планети. Спорт стане справді народним. У кожному селі будуть сучасні спорткомплекси. Олімпійські чемпіони нових держав встановлюватимуть світові рекорди. Чесний спорт перемагатиме допінг. З'являться нові види спорту, характерні для північного клімату. Вони увійдуть до олімпійської програми. А головне, спорт об'єднуватиме нації. Спортивні обміни зміцнюватимуть дружбу між народами. Нові держави стануть світовими центрами інновацій. З'являються десятки єдинорогів, стартапів вартістю понад мільярд доларів. Штучний інтелект досягне неймовірного рівня розвитку. Сибірські розробки змінять світ. Квантові комп'ютери з Уралу розшифровуватимуть найскладніші задачі науки. Почнеться нова технологічна ера. А робототехніка досягне такого рівня, що роботи стануть повноправними помічниками людей. Медицина зробить прорив у лікуванні невиліковних хвороб. З'явиться ліки від раку, Альцгеймера, діабету. Генна інженерія дозволить лікувати спадкові захворювання. Діти народжуватимуться здоровими. Трансплантологія досягне небачених успіхів. Штучні органи стануть доступними для всіх. А головне, медицина стане профілактичною. Хвороби передбачатимуть і попереджуватимуть. Економічне зростання нових держав побиватиме всі рекорди. ВВП на душу населення зросте в 10 разів. З'являться нові фінансові центри світового значення. Новосибірськ стане азійським Лондоном. Банківська система досягне найвищих світових стандартів. Кредити стануть доступними для всіх. А головне – зникне бідність. Соціальна держава забезпечить гідне життя кожному громадянину. Освіта стане найкращою у світі. Університети нових держав увійдуть до світового топ-10. З'являються революційні методики навчання. Діти вивчатимуть більше за менший час. Наука та освіта отримають необмежене фінансування. Вчені та викладачі стануть найповажнішими людьми суспільства. А головне, освіта стане творчою. Замість зубріння дітей навчатимуть мислити та створювати.
У самому кінці касети Глоба говорить майже шепотом. Все, що я розповів, станеться. Але пам'ятайте, майбутнє не запрограмоване остаточно. Люди можуть його змінити. Якщо ця касета потрапить до рук диктатора, він спробує запобігти пророцтву, але це лише прискорить його виконання. Якщо її почують звичайні люди, вони зможуть підготуватися до змін і зробити їх менш болючими. Найголовніше – не бійтеся майбутнього. Воно буде кращим, ніж теперішнє. Набагато кращим. Касета обривається на півслові. Останні слова. А тепер я маю зникнути. Вони дізналися про запис і... Далі тільки шум і тиша. Ніби магнітофон вимкнули в екстреному режимі. Експерти кажуть, що запис справжній. Голос Глоби підтверджений експертизою. Дата на касеті відповідає реальній. Але найстрашніше інше. Через тиждень після отримання архіву я помітив, що за мною стежать. Чорні машини, незнайомі люди біля дому, прослуховування телефону. Можливо, це моє останнє відео. Можливо, після його публікації мене спробують зупинити, але правда має стати відомою. Друзі, ви щойно почули найстрашніше пророцтво сучасності. Пророцтво, яке може коштувати життя тим, хто його розповідає. Павло Глоба бачив майбутнє з неймовірною точністю. Все, що він передбачав раніше, збулося. Немає причин не вірити і цьому пророцтву. Ми живемо в останні роки Великої імперії. Наші діти житимуть у зовсім іншому світі. Світі свободи, демократії, процвітання. Але перехід буде болючим. Готуйтеся до нього, вчіть мови, розвивайте навички, будуйте зв'язки. Майбутнє належить підготовленим. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться відео. Можливо, це допоможе врятувати чиєсь життя. І пам'ятайте, правда завжди перемагає, навіть якщо за неї доводиться платити найвищу ціну. До побачення! Можливо, навіки.